Всім доброго дня. Шановні колеги, є присутніх чотирнадцять членів виконавчого комітету, є необхідна кількість для того, щоб ми могли розпочати і провести сьогоднішнє наше засідання. Сьогодні до вашого відома порядку денному є сім питань. Чи є у когось якісь зауваження, доповнення, пропозиції щодо питань порядку денного? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за прийняття порядку денного в цілому, прошу проголосувати. За чотирнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Отож, переходимо до розгляду питань порядку денного. Е, прошу, проєкт рішення про зарахування на квартирний облік. Доповідає Роман Корпан, готується Роксоляна Герасимів.
Шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, даним проектом рішення е, пропонується зарахувати на квартирний облік е, о, одну особу, яка користується правом на позачергове одержання житла е, як е, інвалід внаслідок е, війни. Е, А також зарахувати в квартирну чергу е, на першочергове одержання житла е, і включити дану особу в список осіб, е, які користуються правом на першочергове одержання житла. Також пропонується зарахувати на квартирний облік чотири особи, учасники бойових дій, які потребують покращення житлових е, умов у зв'язку з недостатнім забезпеченням житловою площею. Пунктом два рішення пропонується зняти з квартирного обліку е, трьох осіб. Е, Двоє осіб – це є е, ті сім'ї, які покращили свої житлові умови, і одну особу у зв'язку з смертю. Пунктом три рішення пропонується е, внести е, в облікові справи е, двох сімей. Е, Там члени сімей, які стоять на е, обліку у нас, на квартирному обліку, е, е, отрима- е, отримали право на е, переміщення в чергу на першочергове отримання житла в зв'язку з отриманням інвалідно-, е, статусу інваліда внаслідок війни. Пунктом четвертим рішення пропонується виключити з числа службових квартиру, що знаходиться за адресою місто Борислав, вулиця Міцкевича, сімнадцять. Це є квартира, яка була службовою квартирою комбінату комунальних підприємств, оскільки зараз нема квартиру наймача в зв'язку з смертю. Пунктом п'ятим рішення пропонується затвердити списки громадян, це п'ять списків, які перебувають на квартирному обліку в Бориславській міській територіальній громаді.
Добре, дякую. Будь ласка, колеги, ваші запитання. Якщо немає, тоді всі, все всім зрозуміло і будемо голосувати. Прошу проголосувати, хто за. За чотирнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу на- наступний проєкт рішення про погодження батьківської оплати за навчання та затвердження е, континенту учнів Бориславської дитячої школі мистецтв. Доповідає Роксоляна Герасимів, готується Оксана Піряник.
Шановний Ігор Романович, шановні члени виконкому, дане рішення сформоване на підставі Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про позашкільну установу, освіту, постанови Кабінету міністрів України про встановлення розміру плати за навчання у державних школах естетичного виховання дітей та статуту Бориславської дитячої школи мистецтв. Пропонуємо погодити з першого вересня двадцять п'ятого року розмір щомісячної батьківської плати за навчання дітей у Бориславській дитячій школі мистецтв на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Пункт один один. За умови навчання на одному інструменті відділі класі відділу образотворчого мистецтва триста гривень. Усі музичні інструменти, окрім фортепіано та гітари, триста гривень, фортепіано та гітара триста п'ятдесят гривень, клас сольного співу триста п'ятдесят гривень. один два. За умови навчання на двох та більших інструментах, відділах, класах, а далі я прошу внести правку додати музичного напрямку. Один інструмент відділ клас двісті п'ятдесят гривень. Пункт два. Затвердити на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік контингент учнів Бориславської дитячої школи мистецтв чисельністю чотириста осіб. І пункт три. Визначити з першого вересня двадцять п'ятого року таким, що втратив чинність, пункт перший рішення виконавчого комітету від двадцять четвертого року номер сто сорок п'ять про погодження батьківської плати за навчання і затвердження кількості учнів Бориславської дитячої школи мистецтв на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік.
Дякую. Якщо, якщо можна, тоді повідомте присутніх, що, що міняється. Якщо міняється, то наскільки, щоб було розуміння.
Батьківська плата за навчання збільшується. Причому, згідно постанови Кабінету міністрів, батьківська плата визначається середньою платою в регіоні мистецьких шкіл. І ми контактували із мистецькими школами Трускавця, Дрогобича, Рудки, Самбір, Стрий. І, власне, там така батьківська плата триста тридцять, триста п'ятдесят, триста двадцять гривень. Минулого року у нас було двісті п'ятдесят гривень. І ми, враховуючи діяльність навчальної установи, враховуючи потреби навчальної установи, проводимо збільшення. Проте, знову ж таки, не на всі напрямки. На напрямки фортепіано та гітара триста п'ятдесят гривень, на всі решта це буде триста гривень, вокальний спів триста п'ятдесят гривень, а образотворче мистецтво триста гривень. Власне, акцентую, що двісті п'ятдесят гривень, якщо навчання на двох та більших інструментах саме музичного напрямку, ну, скажімо, фортепіано та скрипка, тоді буде по двісті п'ятдесят гривень. Якщо один музичного напрямку, а один образотворче мистецтво, то відповідно вступає в пункт один один.
Зрозуміло. Минулого разу було таке зауваження, я його ще раз продублюю. Батьківська плата триста гривень Тепер я вас спеціально спровокую. За одне заняття, на тиждень, на місяць, на рік.
Е, ні, це і місячна плата.
Може, варто вказувати?
Місячна плата, так.
Ну, бо воно вказано. Тому, тому я кажу, тому я кажу свідомо, що я вас провокую.
Угу. Тоді я прошу, та, може дійсно внести правку. Так.
триста гривень. Ну, триста гривень це за який період?
За місяць.
Розумієте, треба сказати триста гривень за навчальний місяць, як правильно.
Угу. Місяць. Місячна плата за навчання, так.
Пільгова, пільгова, пільгова категорія дітей.
А, ні, ну є щомісячна батьківська плата, я перепрошую, там є в пункті першому щомісячна батьківська плата за навчання.
Пільгова категорія дітей.
Не платять.
Не платять.
Ні, безкоштовно. Ну, тут є затвердження батьківської плати.
Можна питання?
Будь ласка.
Так. Написано в пункті другому затвердити чотириста чоловік. Скажіть, на двадцять п'ятий двадцять шостий рік ми йдемо на збільшення чи йдемо на зменшення? Як у нас зараз, який стан?
Е, приблизно та ж кількість осіб на, так, на педагогічний колектив, штатний розпис і так далі.
Та ж сама.
На рівні. Отримається кількість учнів на рівні.
На рівні, так, так.
Як за останній період часу це навчаються в основному учні з нашої громади чи є і з інших громад?
Нас практично вже з інших громад немає.
Тільки з нашої громади.
Того року випускається два учні, що не з нашої громади, а далі тільки навчання з нашої громади.
Зрозуміло. Добре, дякую.
І в нас достатньо, справа в тому, що в нас є великий попит на навчання у школі мистецтв із нашої громади. Ну і ми задовольняємо.
Це десять відсотків фактично від учнів.
десять відсотків.
Це, це десь біля десяти відсотків від усіх учнів, це багато.
Ну, трошки дещо менше.
Ну, я не рахувала, щоб зараз говорити від всіх, це менше, ніж десять відсотків.
Менше.
чотири, чотири з половиною тисячі учнів.
Зрозуміло. Добре, дякую. Немає більше запитань? Тоді е, ставлю на голосування і прошу проголосувати, хто за. За чотирнадцять. Дякую, рішення підтримано одноголосно. Прошу наступний проєкт рішення про утворення та затвердження складу постійної діючої комісії і встановлення фактів отруєння бджіл на території Бориславської міської територіальної громади. Доповідає Оксана Піряник, готується Роман Кікіс.
Шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд проект рішення, який передбачає утворення постійно діючої комісії із встановлення фактів отруєння бджіл на території Бориславської міської територіальної громади, затвердження її складу та положення про неї. Фактично така комісія в нас була створена, зараз виникла необхідність внести зміни до її складу і відповідно до змін у чинному законодавстві затвердити положення про комісію.
Чи були такі факти, які комісія досліджувала за останній період часу?
В останніх роках не було таких фактів, але ми мусимо бути готові, тому що комісія має, згідно чинного законодавства, виїхати протягом двадцяти чотирьох годин у випадку поступлення заяви про встановлення, про загибель бджіл пасічника. До складу комісії, окрім працівників Бориславської міської ради, також входять працівники дотичних громад, тому що якщо буде факт загибелі бджіл на території, яка межує в межах десяти кілометрів з іншими територіальними громадами, мусять бути включені представники цих громад. Ми відповідно з ними погодили.
Зрозуміло. Добре, дякую. Ваші запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Прошу проголосувати за чотирнадцять. Дякую, рішення прийнято. Прошу наступний проєкт рішення про дострокове припинення за згодою сторін дії договору оренди комунального майна. Доповідає Роман Кікіс, готується Ганна Подставик.
Шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд проект рішення, яким пропонується достроково припинити за згодою сторін дію договору оренди номер двадцять В К М від першого вересня дві тисячі двадцять третього року щодо оренди нежитлових приміщень кухня під індексами три, чотири, п'ять, шість загальною площею сімдесят шість і два квадратні метри за адресою вулиця Трускавецька, сто двадцять чотири, місто Борислав, Дрогобицький район, Львівська область, який укладений між Бориславським закладом загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер п'ять Бориславської міської ради Дрогобицького району Львівської області та фізичною особою підприємцем Пілько Марією Володимирівною. І Борис-, пункт другий Бориславському закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер п'ять Бориславської міської ради Дрогобицького району Львівської області прийняти орендовані приміщення згідно за актом приймання передачі повернення об'єкта оренди відповідно до пункту один цього рішення. Підприємець надавав послуги гарячого харчування в закладі загальної середньої освіти номер п'ять. Зазначена угода закінчилась і звернулись про дострокове припинення договору оренди майна.
Що далі з питанням харчування?
Ну, ві-, ну, відділ освіти, я думаю, в цей період зараз літній відб-, ну, відбере нового підприємця, який буде надавати послуги з гарячого харчування.
Ну, зрозумію, не до вас питання, але, можливо, хоча б володієте.
Я думаю, що ми десь до першого вересня тоді укладемо договір оренди вже з новим надавачем цих послуг.
Мирон Йосипович, володієте цією проблематикою? Добре, тоді, будь ласка, беріть на контроль, щоб з настанням чи початком нового навчального року не було проблем з гарячим харчуванням учнів у даній навчальній установі. Запишіть собі, будь ласка.
Що це давно в оренді це приміщення, це, це підприємство?
Ну, в, конкретно цей договір з дві тисячі двадцять третього року, там раніше був інший підприємець, потім змінився, зараз це підприємець.
Що значить?
Добре, дякую. Немає більше запитань. Можемо голосувати. Прошу проголосувати, хто за. За чотирнадцять. Дякую. Рішення прийнято. Прошу наступний проєкт рішення про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Доповідає Ганна Подставик. Будь ласка.
На ваш розгляд проект рішення про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, неповнолітньому та неповнолітній дитині. Просимо надати статус дитини, позбавленої батьківського піклування, неповнолітньому та малолітній дитині, як таким, що покинуті одинокою матір'ю. Встановити піклування над неповнолітнім і малолітньою дитиною, призначити опікуном і піклувальником особу, яка вже має під опікою дітей. Окрім того, прошу внести правку в пункт перший даного рішення, а саме у прізвище Аделії Іванівни. Там є технічна помилка. Дане питання розглядалося, дане питання розглядалося на засіданні комісії питань захисту прав дитини.
Так, так. Добре, зрозуміло.
<clears throat> Розглядався акт покинутих дітей і е, знайшли опікунську сім'ю, яка згідна була взяти на виховання оцих двоє покинутих дітей. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ганна Іванівна, просто для, як то кажуть, загального розвитку. Малолітні до якого віку вважаються?
До чотирнадцяти, від народження до чотирнадцяти років це є малолітня дитина, і від чотирнадцяти до вісімнадцяти років це є неповнолітня.
До чотирнадцяти. Неповнолітні.
І в нашій роботі це є дуже важливо, тому що ми готуємо чи анкети на всиновлення, чи під опіку, чи будь-де на дату надання чи статусу, чи призначення опіки, це має велике значення.
Зрозуміло. Немає більше запитань. Якщо теж немає, тоді можемо голосувати. Хто за, прошу проголосувати. За чотирнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання статусу дитина-сирота неповнолітній дитині. Просимо надати статус дитина-сирота неповнолітній дитині у зв'язку із смертю одинокої матері. Визнати таким, що втратив чинність, пункт перший рішення виконавчого комітету Бориславської міської ради від шостого квітня двадцять третього року номер дев'яносто чотири. Залишити піклувальником неповнолітньої дитини особу, яка була призначена його опікуном. Це вихованець дитячого будинку Оріана, який має рідного брата опікуна, але померла дитини одинока мама, і в зв'язку з тим ми змінюємо статус дитини з дитини, позбавленої батьківського піклування, на статус дитини-сироти, тому що, дити, тому що мама була в свій час позбавлена батьківського піклування.
Немає запитань. Можемо голосувати. Хто за, прошу проголосувати. За чотирнадцять. Дякую, рішення прийнято.
Так, і наступний проект рішення про затвердження висновку про визначення способу участі баби у вихованні онуків. Просимо затвердити висновок виконавчого комітету Бориславської міської ради, органу опіки та піклування щодо визначення способу участі баби у вихованні онуків. Службі у справах дітей міської ради подати до Мирослав... до Бориславського міського суду Львівської області висновок, вказаний у пункті один цього рішення. Даний проект рішення був підготовлений на протокольне доручення Бориславського міського суду, тому що вже протягом року часу дане питання розглядається у, є на розгляді у Бориславському міському суді. Це сім'я, яка не може дійти згоди та встановити спосіб участі баби у вихованні дитини. Тому ми мали таке повторне завдання повторно переглянути даний, даний проект рішення і встановити спосіб участі баби у вихованні онуків. На засіданні комісії з питань захисту прав дитини були заслухані думка баби і думка мами дітей. Такої чіткої згоди погодженої не було, тому що там є конфлікт у сім'ї, але члени комісії прийняли такий спосіб участі баби у вихованні дітей, який є у висновку. тридцять хвилин у святкові та вихідні дні засобами телефонного та інтернет-зв'язку спілкування баби з онуками, перебуваючи в Україні раз у тиждень у період з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години спілкуватися за місцем проживання внуків з урахуванням стану здоров'я дітей та режиму дня, не забороняти дітям не приймати подарунки від баби, можливість у святкові дні <clears throat> провести, привозити внук, онукам подарунки, провести з ними спільний час з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої години за їхнім місцем проживання. Побачення та спілкування баби з малолітніми онуками від, повинно бути відбуватися з урахуванням стану здоров'я дітей, їхніх бажань і можливостей.
А тато є?
Ем, тато є у тій сім'ї, але тато всиновив, ем, тато всиновив цих дітей, тому що ці діти, цих дітей батько помер, і е, мама дітей вдруге вийшла заміж, е, народила, народили вони спільну дитину, і батько цієї їхньої третьої спільної дитини е, всиновив цих двох хлопчиків.
Все чудово.
Добре, дякую. Ще запитання? Немає. Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За чотирнадцять. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Шановні колеги, питання порядку денного.